Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. І сьогодні знову про укриття, але не про нинішній стан, а про далекі перспективи, власне, про бюджет на наступний рік і як це може бути пов'язано із фінансуванням укриттів. Не хочу я сіяти зрадоньку, але Кабмін зараз розглядає такий варіант, щоб забрати із місцевих бюджетів податки на зарплати військових. І це може бути великою проблемою для місцевих бюджетів. Зараз детальніше поясню вам чому. Зараз у багатьох містах промислові підприємства працюють слабо, і податки від зарплат військовослужбовців, можна сказати, рятують місцевий бюджет. Якщо в місті зареєстрована військова частина, то податки із зарплат військовослужбовців йдуть повністю 100% цих податків у місцевий бюджет. У свою чергу місто закуповує для військових частин обладнання, транспорт. Ви, напевне, бачили, що дуже багато дискусій і різних конфліктних інфоприводів на цю тему з'являлося останнім часом. Зараз бюджет Кременчука поповнюється за рахунок зарплат військовослужбовців. Ці надходження відбуваються стабільно, відповідно, і ремонт та спорудження укриттів іде системно і стабільно, і проблем із фінансуванням немає. Але що ж може трапитися із нового року, коли Кабмін прийме рішення, аби оцей податок із зарплат військовослужбовців забрати повністю, усі 100% і перерахувати у спеціальний державний фонд, щоб уже звідти із спеціального державного фонду йшло фінансування потреб військових. Якщо це трапиться, і такі зміни в принципи бюджетування буде прийнято, то, повірте мені на слово, кременчуцький бюджет втратить дуже багато. Чому ж Кабмін хоче це зробити? Забрати усі податки із зарплат військових, із місцевих бюджетів і акумулювати їх у спеціальному фонді, щоб потім уже з цього спеціального фонду фінансувати потреби військових. Дискусії навколо принципів бюджетування точаться давно, і ви, напевне, уже чули про те, як там місцева влада марнує кошти, наприклад, як закуповує вона барабани в укриття. На рівні Кременчука я розповідала, наприклад, як Кременчуцька комунальна телерадіокомпанія на півмільйона купувала концепцію телепередач під час повномасштабного вторгнення. Це все дійсно Правда, і це, на жаль, дуже такий сумний приклад марнування бюджетних коштів. Але, на жаль, державний бюджет і державні установи теж не є прикладом для наслідування чи зразком для наслідування, бо, наприклад, ви чули цю історію із фінансуванням зйомок серіалу на там кілька десятків мільйонів гривень у той час, коли першочергові військові потреби не закриті. Отже, який же мій висновок? Якщо Кабінет міністрів все-таки прийме таке рішення і всі податки із зарплат військових буде передано до державного бюджету, і вони не надійдуть у місцеві бюджети, ну, це, звичайно, буде для Кременчука дуже сумна перспектива. І я думаю, що в такому випадку подальші ремонти будівництва, а тим більше будівництва модульних укриттів для навчальних закладів, вони із ось цього статусу планів, перспектив та обіцянок навряд чи перемістяться у статус реальних справ. Тож можу лише знову ж із сумом констатувати, що Кременчук, на жаль, втратив час, коли почав ремонтувати укриття у навчальних закладах аж, по суті, через рік після повномасштабного вторгнення. Тому що кошти в нашому місті були, і цю роботу можна було б почати і завершити раніше. Наостанок хочу сказати, що Кременчуцька міська рада проголосувала за звернення до президента і до уряду, аби оцей принцип бюджетування не змінювали. Інакше, звісно ж, на місцях дуже важко буде забезпечувати життєдіяльність міста і забезпечувати оці дуже важливі витрати, як, наприклад, ремонти чи спорудження укриттів в навчальних закладах.